Всім привіт! Дивіться, який у нас туман сьогодні. Прямо, ну, взагалі, нічого не видно. Ну як, по дворі то, звісно, видно, а ось так через дорогу навіть он, дивишся, що все таке біле-біле он там. На городі тільки що також такий туман був, що взагалі нічого видно не було. Ну, поки я <laughs> одяглася, зібралася, тут уже все. Немає нічого, тільки он гави літають. Бо вчора тут садили цю пшеницю ж, напевно, що там на зиму саджають. І вони он крутяться. Ну, а ми зібралися в місто. У нас машина розібрана, Максим її там крутить. І не вистачає йому кілька там, ну, резиночок, прокладочок якихось. Тож їдемо зараз в місто на маршрутки. Зібралися всі. Кажу, сам швиденько раз-два і все. Ні, всі, то всі. Бо Женя закомандував, що хоче покататися. Ну, це Жені кататися, правда, на маршрутках. Ну, його ж захитує, ну нічого. Їдемо, сонячна така погода. Покатаємося трошки. Ну що, ми йдемо. Щось гав, ворон розліталося дуже багато. Каркають тут. На вулиці так тепленько, гарненько. Не скажеш, що кінець жовтня. Ну, передають, що вже буде похолодання, а там, звісно, буде видно. Ми вже приїхали в місто, ось вийшли з маршрутки, а тут така краса. Осінь, от по-справжньому осінь. Женя відразу каже, можна я в листя? Ну, підкидай, підкидай, от так. Гарно як. Ми вже вдома, ми швиденько, раз, два і все. Назад навіть не на маршрутки, а нас підвезли прямо до хати, тож дякуємо добрим людям і дивлюся, що он літають, літають дами. Буде вам чик-чик зараз. Ну що, і наші маленькі покупочки. Ми швиденько зайшли, цукор купили. Ось так треба купити, напевно, більше. А то ми купуємо, купували по десять кілограм, а це щось ось так взяли, ну, поки не було коли, не було як. Сирок з грибами, це на суп ось буде. І ось такий шоколадний. Я такий люблю з дитинства. Мені, я пам'ятаю, мама з роботи від зайчика таке приносила і шоколадний сирок. Максим взагалі таке для нього це Б. Ну, а Женя шоколадний може, а ось такий плавлений ні. Не йде воно йому. Так, потім ось такий е, маринад соєвий імбірний. Я дістала вчора м'ясо, треба замаринувати. Печиво якесь ось таке взяли, що воно таке? Сопілка, вон якась там начинка, я думаю, вишня або якесь інше варення. Сардини ось такі по акції були, треба зробити цю Мімозу. О, Максим взяв йогурта, йому захотілося, хлібчик. Ну і покажу, що я взяла. Дивіться, дивіться, сама з себе в шокі. Рибачка знайшлася. Сьогодні, якщо буде час, ввечері поїдемо, трошки позакидаємо. Ось таку штучку взяла. І ось таке. Ну, це з дешевих взагалі. А ось це скільки там? Вон сто тридцять, але за сто п'ятдесят віддали. Це стара ціна. Головне не загубити, бо я така, що можу. Коли двадцять гривень, то не так шкода. А більше сто, ну, звісно, це не п'ятсот і не шістсот, як показують. Я б таке не закидала. Ми пообідали, та й кожен до своєї роботи. Максим пішов в гараж, а я тут трошки ж треба помити посуд після того, як поїли, та й на вечір же ж треба зробити. І вчора я дістала шматочок з холодильника м'яса. Сьогодні відкриваю, там, ну, підписала шашлик. Я думала, що той шмат ще треба різати. А ні, він уже порізаний шматочками, ось такі гарні. То зараз замариную і буде в нас на вечір. Або якщо буде натхнення у Максима на вулиці, або просто в духовці. Просто захотілося м'яса. Ми, ну як, буває таке, що, от, наприклад, ось варили суп, та й без м'яса я туди не кидала, бо його не хотілося. А це щось вже захотілося, тож треба робити. І буде в нас шашлик сьогодні в маринаді. Я вже розповідала, що ми дуже полюбляємо ось цей маринад. Це так, по-швиденькому, але коли є час, то нам ще дуже подобається терта цибуля, або просто сік видавити на м'ясорубку з цієї цибулі, або терта цибуля, перець, сіль і все. Більш нічого, і також він смачний ще. Я не скажу, що це прям один з улюблених, але подобається, коли м'ясо тверденьке, таке хочеться, щоб воно м'яке було, то томатний сік, або навіть помідори от, мариновані, дістаєш з бутля, на терку, я їх натерла і туди. Також виходить дуже смачно. Тож сьогодні у нас буде ось така вечеря. Я, правда, не знаю, що у нас буде на гарнір, чи картоплю, напевно, не знаю. Ну, щось зробимо. Ну, напевно, картопля, бо, знаєте, зараз вам покажу, що в нас залишилось від квашеної капусти. Ось ми тільки що обідали. Ну, це не за сьогодні, це вчора, сьогодні, і півбутля вже нема. Вийшла вона така смачна, навіть ось не закрили, треба зараз закрити. Вийшла вона така смачна, от прям ми їмо її з усім підряд. Вчора заходжу, Максим навіть супом її їв. Вийшла така якась ніжна, буває, знаєте, робиш по одному рецепту, а воно все одно якась там гіркота чи ще щось. А тут саме капуста вдала, що я її придбала, така була біленька, гарненька, ну видно, що воно біло, біла капусточка. Тож <laughs> ми її вже майже Он половину з'їли. Тож кажу Максиму, треба буде ще зробити. Ну це завжди так перше. Наїстися і потім уже її не хочеться. Ну, але все одно, хай собі зробимо ще бутильок, нехай собі стоїть. Це я вже на вулиці, воно, знаєте, з цим переходом, переводом годинників якось так швидко день проходить. Наче там друга година, чи ще й немає другої години, а на вулиці таке вже темно якось. Ну, що ми поробимо? Зимовий час уже. А, так, прийшла ось до Максима, він тут крутить машину. У нього останні дні то мопед, то машина. С Т О тут <laughs> працює, працює. Що ти, Максимка, розкажи нам, виходить тебе чи ні?
Виходить.
Щось, та да, там воно так незручно запх- запихати оту помпу. Вон Максим поміняв все-таки на нову. Вчора ми розповідали, що ми зняли її, подивилися. Ну, і подумав Максим, що треба поміняти. Працює. Ну і помічник же ж тут, як тут. Євген Максимович. Ну, а ми, друзі, ходімо разом з вами, щоб не заважати, бо то таке. Там як не виходить, <laughs> під руку головне не попадати. Е, зараз за курей. Дякую, що ви написали за драбинку курям. Вона в нас є, бо ми ж вже тримали курей. І Женя нею, ну як, не грався, то його драбина була. В нас там великий, а він тут тягав малу. І щось дійсно геть з голови ото вибило, чесно кажучи, що треба ж поставити драбинку тим курям, і вони будуть залазити. Хоча там і не високо ті палки, але все-таки зараз занесу, і нехай вони лізуть. Може, будуть сидіти на тих сідалах. Ну і Сімба, ти де? Біжить. Один хвіст видно. Така у нас є драбина. Зараз її занесу. Добрий день, сам виліз, то і сиди і м'явкай. І зараз занесу її туди, поставлю, і нехай собі лізуть. А то Женя нею лазив, щось там набивав, це ж Максим робив. Чи тато Максима робив колись. А оце ось Женя набивав тут щось. Давай. Так, зараз вам, курочки, піду капусти нарву, будете клювати. Що ви тут ходите? Виходьте на вулицю, а то в сараї сидите. Ось бачите, тут три такі палиці, вони наче й не високо, вон, але все-таки поставила я драбинку. Максим нехай її приб'є, прикрутить, ну а поки й так, нічого страшного. І дивлюся, що треба вже почистити, хоча вони тут недовго в нас, ну ми вже чистили разок, і ще бачу. Ну воно таке сухе, не лопатою його просто вимести, так що ще й це почистимо і винесемо на город. Ну це вже не сьогодні. Так, виходжу я, бо заважаю вам, да? На город зірву ще Капустиння, капустинну, <laughs> листя з капусти курям, свиням ні, свині там гарбуз їдять, нехай їдять. І буду садити часник, прям так часник, хоча я буду садити тільки два рядки. Небагато саджаємо, бо ну, нам вистачає його, на що тут багато садити. Це якби <laughs> продавати, то там треба ого, яку латку. А що ми, навіть якщо п'ять рядків посадимо, ну, буде більше на кілограм. Якщо гарний врожай, то з тих двох рядків нам вистачить. І я дивлюся, що все-таки сьогодні, напевно, був приморозок, бо нам і казали, а ми просто вранці не вставали дуже рано. Я бачу по цьому, кабачок був. Йому капець прийшов. Ну, вже, в принципі, і час, але я залишала, бо були молоденькі, виривала. Треба рукавички одягти та вирвати, бо колюче. Так, капуста, супер-пупер капуста. Тут взагалі нічого тут немає. Все курям, все курям. Ось така. Менша, як кулачок. Хоча отак трохи-трохи та й на борщ буде. Дві такі, та й на каструльку борщу. Вони сидять, але я ж тут кочегарю поруч, то заглядала, двоє тільки пішло по драбинки, а то отак залітають, бо низько. А ну, покажи давай. Вони то сюди, то туди. Вже спать пора, давайте, вилазьте, щоб всі. Прогрес пішов. Чи то драбинка на них так повпливала, хоча вони залітали, хоча, а може і замерзли, бо сьогодні якось так прохолодно. Напевно, буде ще мороз. Молодці. Я вже тут смажу, і мені треба було на лобі десь написати, що Марина, ти займаєшся шашликами. Я пішла в будинок, там відео робила, що має вийти. Ну, те ж ви будете дивитися на наступний день. Вийшла, воно тут уже прогоріло. Ну, не дуже великий жар, але щось смажиться. Тож зараз посмажимо, скільки його вистачить, і можна тоді у фольгу в духовку, і воно дійде, нічого страшного. Головне, що аромат димку буде. Так що сижу, смажу. Я взагалі просто це дуже рідко роблю, того і не люблю. Ну, Максим там займається машиною, тож нічого страшного, ми тут з цим, з котиком займаємося, він сидить, чекає. Ну що, ще не все втрачено. Навіть он там де-не-де пригоріло. Я то роздмухала он і ще Жар є, так сказати, правда, попіл літає, <laughs> бо я ж його дмухаю, ну нічого. То що таке, як кочегар, просто супер-пупер. <laughs> Якщо не хочете, щоб м'ясо згоріло, визивайте мене, воно взагалі не буде <laughs> смажитись. Та ні, вже розгорілося, все добре. Сижу, тут тепленько, кіт чуть в мангал не заліз, йому холодно чи що, тільки з хати вийшов, а лізе, прям сів біля цього, я його відганяю, щоб він не спікся, а він прямо аж туди лізе і сів і сидить. Ну, ну кажу, сиди, припече, то ж втічеш. Шашлик готовий, навіть не сирий, так що <laughs> все вдалося. Капусточка квашена, без неї ж нікуди, вже все, <laughs> вже треба нову робити. Ну і хотіла б взагалі печену картоплю робити, бо більше її я полюбляю, але думаю, я шашлик же ж раз-два і все, ага, не тут то було, вона швиденько зварилася, а шашлик ще я смажила. Тож у мундирах ось різна, біленька, і ось така я почала вже чистити. Зараз вибачаю, що так, але ж почала в процесі. Ось така фіолетова, вона мало кому подобається, але отак у мундирах і печена, вона, коли ціла не розварюється, то картопля як картопля. Так що отакі в нас справи. І зараз будемо вечеряти. Зараз роздягнуся. В хаті натопили, я також топила в хаті раз-два, і в мене розгорілося гарненько, а там щось не вдалося. Тож, дякую вам, що ви з нами, за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока вам.